Вчасно відкрилася і спеціальна виборча дільниця п'ять нулів один сто дев'яностого виборчого округу. За списком тут усього триста двадцять дев'ять виборців. Усі вони ув'язнені, а дільниця знаходиться в Хмельницькому слідчому ізоляторі. Специфіка голосування – стовідсоткова явка виборців, кажуть спостерігачі і виборчкомівці.
У нас наблюдається десь триста двадцять дев'ять виборців. Ну, явка, я думаю, що буде сто відсотків. На цю годину спостерігачі ніяких порушень не зафіксували.
Виборці йдуть чітко, по, по камерам їх водять, вони відпрацювали, другу камеру ведуть. Всі люди, які тут знаходяться, всі голосують сто відсотків.
Для засудженого хмельничанина Олександра це вже другі вибори за ґратами. Хлопець каже, жодних проблем із волевиявленням не було ані на попередніх парламентських, ані на позачергових президентських виборах. Словом, без тиску, без примусу, без підкупу, лише громадянська свідомість в реалізації громадянського права.
Кожна людина має право на свій вибір. І я не думаю, що тут примусово когось заставляють чи ще щось. Ми взагалі самі ніколи не було такого нюансу, що ми не відмовились від виборів. Ми завжди йшли на вибори самі.
За процесом волевиявлення у СІЗО також слідкували офіційні спостерігачі від Бюро демократичних інститутів і прав людини О Б С Є. Спілкувалися із виборчкомівцями, спостерігачами та виборцями. А от коментувати щось на камеру відмовилися.
А звідки пані?
У Хмельницькому слідчому ізоляторі також організували голосування для тих, хто не має права полишати камери. Це довічники та хворі на відкриту форму туберкульозу. Таких ув'язнених дев'ятеро.
То ми зараз беремо ту маленьку камеру, у нас є, тобто скриньку, два чоловіка, один спостерігач і член комісії, і вони голосують на місці.
Спостерігачі й виборчкомівці прогнозують, якщо так піде і далі, то близько опівдня проголосують усі триста двадцять дев'ять виборців ув'язнених. Однак дільниця, як і належно, працюватиме до двадцятої години. І тільки після закриття займуться підрахунком голосів. Обіцяють, що впораються так само оперативно, як і виборці.
За години чотири-п'ять справимося.
Доки матеріал готувався до ефіру, пенітенціарна служба області повідомила, що станом на дванадцяту годину на спецдільниці п'ять нулів один, що у Хмельницькому СІЗО, проголосувало сто відсотків виборців.